Реальної оцінки по розрахунках інфляція, навіть вони по власних розрахунках написали її, що вона буде більше, близько 26%, а насправді ми її бачимо, так як цього року було 42% інфляція.
Але чи реально, знову ж таки, ця цифра 42%?
Тепер дивіться, давайте так. Він каже, що треба жити по реальних доходах і цифрах, і не можна в борг. Ну так от, у нас ми читаємо борг 1,5 трильйона. Тобто був при тому, як прийшов Яценюк, був 500, ну 600 мільярдів, зараз вже став 1,5 трильйона, майже на мільярд зріс.
Да.
Це про той прем'єр, який верещить в два горла на всіх виступах, що при ньому борг не зріс держави. Йдемо далі. Читаємо, а ми бачимо, дохідна частина 592 мільярди, видатково 684,5 мільярди, на 92 мільярда більше видатково, тобто дірка. Йдемо далі, а ми дивимося запозичення і борги. І виявляється, на цей рік вони знову збільшують кількість боргів. І от у нас цифри показує, запозичення 217 мільярдів, з них 98 внутрішньої позики і зовнішньої 119. Тобто, говорить, це більше, якщо це додати борги і плюс дірку, це вже більше 300 мільярдів. Це більше, ніж половина.
Це та прірва, яку подолати неможливо.
Так, це більше, ніж та половина, ніж додаткового, перепрошую, надходження до бюджету. Тобто, про що ми говоримо? Тобто ми є банкроти, те, що я казав, цей приклад з розваленим колгоспом, який, ну, перспективи жодних немає.
Але при цьому продовжують говорити про профіцит, а не дефіцит бюджету.
І я хочу, можна, якщо закінчу ще два слова. Тобто ми говоримо про те, що подивитися по видатковій частині теж є зауваження. Я не член податкового, перепрошую, я податкового комітету, і якщо сказав пан Андрій, як де взяти, я скажу, де взяти. На жаль, наші пропозиції не пройшли. Ми в податковому законопроекті не прийняли пропозицію, яку вимагає суспільство, а це і прогресивна шкала оподаткування, це податок на розкіш, на літаки, вертольоти, яхти. Цього немає. Так? В нас оподатковують простих пенсіонерів, в нас оподатковують всіх працівників. Він каже, що єдиний соціальний внесок, ну правда, дійсно було, ми зменшили до 22%, хоча ми вимагали набагато більше. Але говорити про те, що ми реально виводимо економіку з тіні, того немає. От і я думаю, що навіть мій колега Андрій підтвердить про те, що сьогодні реально бізнес, особливо малий і середній,
Зараз обов'язково повернемося. Панове, з'явилися подробиці
Так, взагалі.
він...
справи затримання.
Я з собою його ще взяв, щоб додатково, щоб це не говорили на словах, а ніби от показував навіть конкретно, що вони прописали. А ви розумієте, що реально, окрім того, що ми прописали ту велику дірку, в яку бюджету голосували, який є дійсно бюджетом проїдання, ще раз, і виживання, можна сказати, так, це можливо бюджет виживання. Виживання українців, яких зробили найбіднішою нацією в центрі Європи, яка маючи держава найбільші ресурси, можливо, серед всіх країн європейських. 33% світового чорнозему маємо все. Золото, бурштин, газ, нафту, в нас все є, в нас тільки немає чесної влади в Україні.
Транзитні можливості, інші.
Це раз. По-друге, ми минулого року, до речі, про це теж не прозвітували, Нацбанк дав внутрішньої державної позики, викупив уряду на 75 мільярдів гривень. Про це ніхто не говорить, це теж додаткові кредити. Тут вони прописали, я вже собі відмітив, 38 мільярдів чергових, розумієте, не менше, саме цікаве формулювання. Тобто більше може, менше не може. Це теж якби йде до цього боргу, якого нам записують в загальному. Тобто ми очікуємо, що інфляція не буде 12%, про те, що бреше Яценюк, а буде порядка знову 40-50%. Нас знову чекає падіння гривні, знецінення національної валюти, тобто купівельна спроможність українців впаде, ціни зростуть, комунальні тарифи ростуть, на все ростуть. Тобто ми от що ми бачимо, що Україна опускається до дна і ми падаємо, бо хтось говорить про якийсь підйом, перепрошую, який підйом? У нас падіння ВВП за 2 роки майже 60%. У нас було 182 мільярда ВВП, а зараз у нас 80 мільярдів, розумієте?
Ну, от,
У нас черговий раз завжди ставлять, знаєте, до стінки, скажуть так, або ви голосуєте за бюджет, або нам дадуть транш, і нам буде капець. Ну, типу, все, країна гине. Країна гине, голосуйте депутати, бо країна гине. Ну, знаєте, ми вже тут чули ту пісню, вже переспівали її вже стільки разів і кожен раз знову співають. І завжди дотягують. Правильно, пан Роман сказав, що порушені всі були терміни. Вони подали, друже Андрій, в вересні 15-го, але й зразу забрали. Тобто Яценюк робить так само, як його вчитель Азаров. Тобто він його навчив.
Так, вони
Тобто
Крок
формально вони
формально
вперед і три назад.
виконали.
зробити, занесли бюджет і зразу забрали. Ви його читали тоді? Ні, бо ми його не бачили, бо ми його зразу назад забрали. І ми його лише побачили от тут, коли почалося обговорення. Але ми його повністю не побачили, тому що в нас не було прийняті зміни до податкового кодексу. Без змін до податкового кодексу, по якій частині він мав би формуватися, ми не могли.
Так. Наповнюватись.
А зміни до податкового кодексу, я хочу наголосувати, щоб до парламент тільки вчора проголосували, верніше сьогодні, ні, тоді ще все вчора, проголосували. І після того лише почали остаточно дописувати до бюджету ті всі поправки. Тому я хочу сказати, дійсно, в такому форматі не можна працювати. Тобто ми не буде ніколи у нас якісного бюджету, якщо ми так далі процедурно будемо працювати. Більше того, сказати, ми про це говорили про гривню і про зростання, і про якесь дно. Дно ми ще падаємо. Знаєте чому? Тому що економіка наша падає, і це навіть офіційно Bloomberg заявляє, що Україна входить в десятку найстрімкіше падаючих економік в світі.
тобто ще не нащупали все ж таки, намацали.
Це по-перше. По-друге, ну давайте чесно говорити, як може в нас зростати економіка, коли Україною керує прем'єр, який провалив всі реформи, який не довіряють.
От, до речі, стосовно прем'єра, дивіться, це, мабуть, перший рік, коли вони отримали звіту, так, уряду за його річну діяльність.
Ну, це не перший рік, це вже другий рік підряд. Ми не отримали звіту. По-друге, є суспільна недовіра до цього уряду. В парламенті збирають підписи, правильно Андрій сказав, що про його відставку. Ми теж підписалися «Свобода», я один з перших підписався про його відставку цього прем'єра. І більше саме того хочу сказати, ви собі уявляєте, людина готує бюджет, яким буде жити країна, і зміни податкового кодексу, та яка практично в кожній раді в Хмельниччині, в Тернопільщині голосують за його відставку. Навіть його в рідних Чернівцях Чернівецька міська рада проголосувала за недовіру уряду Яценюка.
Ну про що говорити, якщо, каже, вся Україна кричить: заберіть нам того мародера, заберіть нам того ліквідатора держави української, який очолює комісію по ліквідації української економіки. Кажу, заберіть його. А він формує нам бюджет, за який ми маємо жити наступний рік. Тому, звісно, в таких умовах голосувати ми не могли, бо ми вважаємо, що це злочин. Коли зменшили на 10% фінансування медицини, на 16% фінансування освіти, на 40% фінансування культури. Це що, бюджет для народу України?
Пан Михайло, зменшили.